Наступний принцип надання послуг та право кожного споживача – право на якість послуги, на її добровільність та уникнення дискримінації. Закон визначає, що умови договору про надання фінансових послуг, що обмежують права клієнта порівняно з правами, встановленими законом, є нікчемними. Нечіткі або неоднозначні положення договорів про надання фінансових послуг, у тому числі щодо прав та обов'язків сторін, за участю споживача тлумачиться на користь споживача. Забороняється покладати на споживача обов'язок сплати будь-яких платежів, відшкодувань, штрафних санкцій за реалізацію ним права на відмову від договору, у разі якщо таке право передбачено законом та або договором, предметом якого є надання йому фінансової послуги з надання коштів та банківських металів у кредит, або за дострокове розірвання, ініціювання дострокового розірвання споживачем такого договору, а також забороняється стягнення таких платежів, відшкодування, штрафних санкцій. Закон про страхування, а саме його шістдесят сьома стаття, визначає, що страховики, страхові посередники, а також їх керівники з реалізації та працівники з реалізації зобов'язані здійснювати діяльність, виконувати трудові обов'язки з реалізації страхових продуктів з максимальним урахуванням вимог та потреб клієнтів у страхуванні. Умови винагороди за реалізацію, яка виплачується страховим посередникам, не повинні створювати конфлікт інтересів, максимально враховуючи потреби клієнтів, зокрема. Такі особи не повинні пропонувати клієнтам укладення договору страхування, виходячи з розміру винагороди за реалізацію у випадках, якщо така особа може запропонувати інший страховий продукт, який краще відповідатиме вимогам та потребам клієнта у страхуванні. Конфліктом інтересів при здійсненні діяльності з реалізації страхових продуктів є наявні та потенційні суперечності між професійними, посадовими обов'язками та особистими інтересами страхового посередника, страховика, керівника з реалізації, працівника з реалізації, що можуть вплинути на добросовісне виконання ними своїх повноважень, трудових обов'язків, об'єктивність та неупередженість прийняття рішень щодо надання посередницьких послуг клієнту через нерівномірність володіння інформацією про страхові продукти та умови їх реалізації. Закон забороняє страховому посереднику здійснювати діяльність з реалізації страхових продуктів у разі неможливості врегулювання конфлікту інтересів, що може призвести до порушення прав клієнта. Також важливим інструментом захисту прав споживачів є їх обізнаність, що також покликана забезпечити уникнення будь-яких форм ведення клієнтів в оману, зловживань, маніпуляцій, тиску та примусу. Серед основних завдань, які виконує регулятор для забезпечення захисту законних інтересів клієнтів, сталого розвитку і стабільності фінансового ринку, а також створення сприятливих умов для розвитку економіки України і належного конкурентного середовища на фінансовому ринку є сприяння просвітницькій роботі з метою забезпечення обізнаності споживачів, отримання ними навичок, знань та впевненості щодо розуміння ризиків, відповідальності та можливостей, пов'язаних із отриманням фінансових послуг. Також регулятор узагальнює практику застосування законодавства з питань захисту прав споживачів. На підставі такого узагальнення публікує на сторінках свого офіційного інтернет-представництва, офіційному вебсайті, огляди типових порушень прав та законних інтересів споживачів, а також надає рекомендації щодо захисту таких прав та законних інтересів, у тому числі з питань підвищення фінансової обізнаності клієнтів щодо умов фінансових та або супровідних послуг. Право на вибір та відмову. Клієнт перед та під час отримання фінансової та або посередницької послуги має право на прийняття добровільного рішення про отримання фінансової та або посередницької послуги або про відмову від отримання такої послуги перед її отриманням. Відповідно закону про страхування, страховий продукт, що пропонується клієнту, має відповідати вимогам та потребам потенційного страхувальника, а отже, страховик або страховий посередник має з'ясувати потреби у страхуванні. У договорі страхування зазначається право страхувальника на відмову від договору страхування, порядок та строки повернення страховиком страхової премії, її частини, в разі відмови страхувальника від договору страхування, а також інші умови використання права на відмову від договору страхування. Страхувальник має право протягом тридцяти календарних днів з дня укладення договору страхування відмовитися від такого договору без пояснення причин, крім договорів страхування, строк дії яких становить менше тридцяти календарних днів. Випадків, якщо повідомлено про настання події, що має ознаки страхового випадку, за цим договором страхування. Страхувальник має право відмовитися від договору страхування протягом сорока п'яти днів у випадках, коли договір страхування життя укладено шляхом видачі страхувальнику страхового свідоцтва, поліса, у відповідь на подану заяву. Договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності наземних транспортних засобів. Страховик зобов'язаний повернути страхувальнику сплачену страхову премію повністю, за умови, що протягом цього періоду не відбулася подія, що має ознаки страхового випадку. Отже, принцип добровільності отримання послуги клієнтом є основою прозорої та чесної взаємодії з клієнтами на ринку страхування. Він передбачає, що клієнт має право самостійно і свідомо приймати рішення про отримання послуг без будь-якого примусу, маніпуляцій чи ведення в оману з боку страховика або посередника. Підсумуємо основні аспекти принципу. Свідомий вибір клієнта. Клієнт має отримувати послугу виключно на основі власного рішення, зробленого після ознайомлення з усією необхідною та зрозумілою інформацією. Працівники повинні уникати агресивних тактик продажів, які можуть змусити клієнта укладати договір у ситуаціях, коли він цього не хоче. Уникнення введення в оману. Забороняється приховувати важливі деталі або подавати інформацію у спотвореній формі.
Клієнт повинен чітко розуміти умови договору, вартість послуг, обсяг покриття, можливі обмеження та ризики. Недопущення тиску та маніпуляцій. Жоден працівник страховика чи посередник не повинен використовувати емоційний, психологічний або будь-який інший тиск на клієнта. Зокрема, це стосується фраз на кшталт «якщо ви зараз не купите, то втратите можливість», або нав'язливих дзвінків, які створюють відчуття примусу. Уважне ставлення до потреб клієнта. Завдання працівника – допомогти клієнту обрати продукт, який відповідає його потребам, а не продавати будь-який доступний поліс для виконання плану продажів. Клієнт має відчувати, що його інтереси є пріоритетними. Дотримання етичних стандартів. Діяльність працівників повинна відповідати принципам етики та закону. Уникнення прихованих умов у договорах або додаткових платежів, про які клієнта не повідомили заздалегідь. Приклади ситуацій, які порушують принцип добровільності. Маніпуляції інформацією. Представник компанії приховує від клієнта інформацію про обмеження покриття або можливі винятки. Наприклад, клієнта не інформують про те, що певні види страхових випадків не підлягають компенсації. Примушення до укладення договору. Працівник наполягає на укладенні договору, стверджуючи, що це є обов'язковою умовою для отримання іншої послуги, наприклад, придбання техніки. Тиск на клієнта. Агент телефонує клієнту кілька разів на день, створюючи відчуття, що клієнт має укласти договір і негайно. Як уникати порушень принципу добровільності? Прозоре інформування. Завжди надавайте клієнту чітку та доступну інформацію про продукт або послугу. Уникайте незрозумілих формулювань, які можуть створювати помилкове враження. Запитуйте про потреби клієнта. Не нав'язуйте страхові продукти, які не відповідають інтересам клієнта. Запитайте, що саме потрібно клієнту, і пропонуйте лише релевантні послуги. Уважно слухайте клієнта. Якщо клієнт висловлює сумніви або просить час на обдумування, дайте йому таку можливість. Підписуйте договір лише після повного роз'яснення. Перед укладенням договору переконайтеся, що клієнт зрозумів умови та не має жодних запитань. Рекомендації для посередників. Дотримуйтеся принципів етики та професіоналізму у спілкуванні з клієнтами. Завжди дійте в інтересах клієнта, а не лише для виконання плану продажів. Розумійте, що ваш успіх базується на довірі клієнтів до вас і до компанії, яку ви представляєте. Принцип добровільності – це основа для створення довгострокових партнерських відносин з клієнтами та розвитку цивілізованого страхового ринку. Дотримуючись цього принципу, ви забезпечуєте прозорість і довіру до своєї компанії. Що таке необґрунтована дискримінація у страхуванні?
Необґрунтована дискримінація – це випадки, коли клієнтів несправедливо позбавляють можливості скористатися послугами через характеристики, які не мають жодного впливу на ризики або умови страхування. Приклади необґрунтованої дискримінації. Відмова у страхуванні на підставі статі, віку, національності, релігії чи місця проживання, якщо ці фактори не є ключовими для оцінки ризиків. Накладення додаткових або прихованих умов на певну групу клієнтів, без чіткого обґрунтування. Надання менш вигідних умов договору, вища премія, обмежене покриття, через суб'єктивні упередження. Як уникати дискримінації? Дотримання рівності. Оцінюйте ризики лише на основі об'єктивних факторів, що безпосередньо впливають на страховий випадок. Забезпечуйте однакові умови страхування для клієнтів з подібними ризиковими характеристиками. Прозорі критерії оцінки ризиків. Визначте чіткі правила оцінки ризиків і переконайтеся, що вони базуються на актуальних статистичних даних та відповідають законодавству. Наприклад, для страхування життя та здоров'я враховуйте стан здоров'я клієнта чи професійні ризики, а не його національність чи соціальний статус. Уважність до потреб клієнта. Уникайте упередженого ставлення до клієнтів, які можуть належати до вразливих груп, люди похилого віку, особи з обмеженими можливостями, переселенці тощо. Слухайте клієнта, аналізуйте його потреби і надавайте релевантні пропозиції. Етична поведінка. Керуйтесь принципами поваги до особистої гідності кожного клієнта. Уникайте упереджених суджень і стереотипів у роботі. Чому важливо уникати дискримінації? Законодавчі вимоги. Законодавство багатьох країн, у тому числі України, суворо забороняє будь-які форми дискримінації у наданні послуг, включно зі страховими. Порушення цих вимог може призвести до юридичних наслідків для компанії, зокрема штрафів чи позбавлення ліцензії. Репутація компанії. Дотримання принципу рівності сприяє створенню позитивного іміджу компанії та підвищує довіру клієнтів. Навпаки, дискримінація може стати причиною негативних відгуків, скарг та втрати клієнтів. Залучення нових клієнтів. Клієнти обирають ті компанії, які ставляться до них чесно, неупереджено та забезпечують рівні можливості. Приклади застосування принципу у роботі страховика. Неприпустимий випадок. Компанія відмовляє жінкам певного віку у страхуванні автомобіля через припущення, що вони є менш досвідченими водіями. Правильний підхід. Страховик оцінює ризик на основі історії страхових випадків, стажу водіння, регіону проживання та технічних характеристик автомобіля.
Неприпустимий випадок. Клієнту відмовляють у страхуванні через його місце проживання, хоча це не пов'язано з підвищеними ризиками. Правильний підхід. Якщо регіон справді має вплив на ймовірність страхових випадків, наприклад, високий рівень крадіжок, це має бути прозоро обґрунтовано.